Кримчани-активісти сьогодні пікетували адміністрацію президента. Вимагали, щоб Порошенко підписав закон, який давав би переселенцям з півострова хоч якийсь статус і права. Цей закон Верховна Рада проголосувала ще 20 жовтня, а термін, у який президент мав підписати або ветувати документ, збіг кілька днів тому. Тож зараз ані кримчани на самому півострові, які відмовляються ставати росіянами, ані ті, хто переїхав на материк, не мають жодного статусу. Їхні заощадження заблоковані у банках, виникають проблеми з перереєстрацією бізнесу. Пікетувальники кажуть, що громадяни України з кримською реєстрацією стали фактично безправними.
В нашей Украине сейчас, в нашей родной стране, мы являемся лицами без статуса. То есть с точки зрения законодательства Украины сейчас мы не резиденты в отношениях экономических. На сегодня мы не имеем возможности вообще не получать никакие выплаты, не забрать свои депозиты, не создать свои депозиты, не купить здесь недвижимость. Мы вообще не можем ничего.
И достаточно большое количество этих граждан проживает сейчас в Крыму. И то, что власть Украины так к ним относится, это только лишь подвигает их в сторону России, которую они не хотят принимать, не хотят ощущать себя гражданами России, но они вынуждены идти на эту крайнюю меру, поскольку они видят, что украинская власть, ну, не идет навстречу им.